Там практики відбулося, багато-багато клієнтів пропрацьовано. Я прийшла до такого висновку, що найчастіше все зводиться до того, що у нас якісь проблеми не про мене. <laughs> А потім я зрозуміла, що таке він просто описав те, як ми живемо. Ось. І це дуже цікава взагалі теорія, і є теорії про вихід із цього трикутника, але сьогодні не про це. Що хочу сказати, що зазвичай психосоматичні, за, за, за психосоматичними симптомами, за, взагалі за симптомами в тілі, стоять якісь невирішені стосунки. І дуже часто ми працюємо з темою образи прощення. На сьогоднішній день я, як, як людина, як практик, як психолог, можу сказати, що навичка прощати – це ще одна навичка здорової людини. Вміння прощати – це прям невід'ємна частина нашого життя. Бо ми настільки сильно застрягаємо в образах, а коли я ображена, що я транслюю цьому світові, да, оточенню? Ви мені всі винні. А коли мені всі винні, люди ж, ми ж один одного відчуваємо дуже сильно, ми такі, знаєш, ми всі такі телепати, просто ми про це не знаємо, ми цим не, ну, якби ми на це не звертаємо уваги. Коли мені всі винні, люди хочуть зі мною спілкуватися, вони хочуть мене любити? Не дуже. І оце порушує нашу, ми не отримуємо те, те, що ми хочемо, те, що ми очікуємо. Коли ми не задовольняємо свою потребу, у нас внутрішній конфлікт, ми переживаємо певний стрес, він може бути навіть непомітний для нас, але дуже довготривалий. Короткий стрес, він не буде прям соматизуватися сильно в тілі. Тіло дуже швидко відновиться, ми цього зазвичай і не помітимо. Але якщо ми дуже довго в невирішеній ситуації, вона може бути навіть пов'язана просто з образою, з непрощенням когось там, колись там, за щось там. І у нас буде, ну, тіло якось нам допомагати вирішувати оцю проблему, воно буде там якось страждати. І взагалі у кожної хвороби, у кожного симптому є таке, є таке поняття, як вторинна вигода. Ой, це взагалі класна тема. Чому тобі вигодно, вигідно хворіти? І всі такі люди, та ні, я хочу, я хочу вилікуватися, мені це не вигідно. Але коли починаєш розкручувати, розкручувати, виявляється, що вигідно хворіти, тому що мені дають турботу і любов.
Всі турботи, так, так.
І це такий легкий, а, а, прийнятний, соціально прийнятний спосіб отримувати любов. Класно, правда, ми придумали, тобто іншим способом ми її не можемо отримати. А можна ж словами через рот, да, виразити свою потребу і попросити, що тобі, ну, пряма комунікація. В трикутнику прямої комунікації немає, здогадайся. Да? А нам треба вчитися цій прямій комунікації. І от це теж навичка здорової людини – попросити, визначити, що я хочу, і попросити про це прямо.
Просити. Ти почала говорити про пробачення, так?
А тема, яка теж дуже часто в терапії, коли людина говорить і, о, да, якісь стосунки з кимось. І якщо це довго, як це, що це такий задавнений кон-, давній конфлікт, і він не вирішений. Це, як от гештальтисти кажуть, незакритий гештальт, який, по суті, людина може, вона не думає свідомо про це кожний день, вона не відчуває цю образу прямо ось так от якось явно кожного дня.
Угу.
Але це те, що садить постійно нашу батарейку, це те, той оцей, е, те, те, де ми втрачаємо ресурс. І коли ти так, я вже так помічала, коли людина каже, та ні, я там, або вона може сказати вже, та я не ображаюсь, але це так наче як якусь от, да, взяти якусь ємність, де осад, да, наприклад, пісок або щось, і воно так от вже так добре відділена, видно вода, а ось тут от пісочок. Але ти коли тільки трішки сколихнеш, запитаєш, і ти бачиш всі ці емоції, цей всей осад підіймається, людина відразу включається, тілесно включається, це видно навіть не вербально по якимось, та, по якимось симптомам.
Так.
І ти розумієш, що людина з цим живе. Вона час від часу веде діалог з тим, хто її скривдив. Вона реагує як на тригер в якійсь розмові, коли хтось запитує, там, а там як в того справи, чи як там у вас справи. Це постійна, постійний витік оцієї, ну, своєї життєвої енергії в ці стосунки, які, ну, чи на паузі, да, але на такій нездоровій паузі. І це те, що е, треба, ну, те, що варто вирішувати, якщо людина хоче бути здоровою і психічно.
Угу.
Ну, я маю на увазі, да, не, не, не про патології якісь, а повноцінніше жити і в психологічному сенсі, і у фізичному сенсі, тому що це теж дуже впливає на наше тіло, і людина може навіть помітити, коли вона говорить про образу, в неї відразу тіло включається. І, до речі, тут іще тема про прощення себе. Що ти з цього приводу скажеш? Те, що часто, мені здається, в стосунках навіть легше вирішити, та, коли ми пропрацьовуємо певні події, людина підходить до того, що так, мені треба ці, ці відносини якось, якось завершити чи почати новий етап їх, та, в кого там різні є стратегії, але я можу з цього, з цієї ситуації якось вийти. Як бути з собою, коли е, до себе є претензії, коли такий високий рівень самокритики і почуття провини, сорому настільки сильне, що людина, е, там вже є такі, знаєш, дуже такі е, погані рішення, скажімо так, я зараз маю на увазі там піти з життя, що ти не можеш собі пробачити таке. Що ти з цього приводу?
Ти знаєш, тут багато чого залежить від, знову ж таки, від світогляду людини, але дуже часто, щоб простити себе, Ми запрошуємо Бога. Інколи без, без молитви прямо не обійтися і до звернення до Бога, тому що нам, у нас самих не вистачає цієї сили і цього ресурсу, щоб собі це пробачити. Ми самі собі не можемо пробачити. І тоді ми звертаємося до когось вищого нас, да, до нашого Творця, який, в принципі, мене створив як унікальну і неповторну людину, особистість. І слава Богу, да, найкрутіший інструмент церкви – це молитва покаяння, через яку ми отримуємо це прощення від Бога. А у Бога це, ця кількість прощення, вона не обмежена, і любов не обмежена. І це така молитва дійсно дуже допомагає. Ми можемо її проводити і в вигляді медитації. Тобто, якщо до мене приходить, наприклад, невіруюча людина, ми проводимо це в вигляді медитації. Якщо віруюча людина, в вигляді молитви. Немає особливої великої різниці в цьому. Але це, це таке дуже сильне звільнення. Мені дуже шкода тих, тих психологів, які не користуються цим інструментом, да, інструментом покаяння і прощення. Я, я говорю, що, що навичка прощення – це одна із таких важливих навичок здорової людини. І от тут церква і Біблія нам дає класний інструмент для, для життя, для роботи, для того, щоб практикувати в нашому житті.
Ми вже так плавно перейшли в більш такі практичні, та, можемо поговорити про практичні способи, як можна справлятися в цей час. І е, ці медитації, молитви, те, що ти говориш, на мій погляд, це зараз те, що м- нам важко знайти час на це, та, тому що дуже, дуже такий інформаційний потік сильний. І, звісно, ми всі е, переважно починаємо в Україні ранок з чого? З новин. Ми маємо знати, що, де, з ким. І, і, і потім така рутина, та, і важко знайти взагалі час такого стишення, щоб послухати себе, якщо людина віруюча, та, то ми говоримо про те, щоб послухати, що Бог говорить, почути якесь підкріплення, та, почитати Біблію, чи, чи просто навіть побути в тиші, заспокоїти, щоб стишились наші емоції, щоб стишились думки, щоб більше так фокус навести, хто я, що я в цьому дні маю робити і так далі. Як ти виділяєш для себе час для цих практик? Як в тебе виходить з цим?
Ну, Іра, ти ж психолог, ти знаєш, що психолог, він просто зобов'язаний <laughs> постійно турбуватися про свій внутрішній ресурс. І коли я обирала цю професію, для мене це було таке: вау, нарешті я собою <laughs> займуся. Ну, і в мене є якби така, такий обов'язок, але зараз це просто жарт. А, дивись, перше, що я почала практикувати, от коли повернулася в Україну, Одна колега зі мною поділилася, вона каже мені: я почала вранці і, в, і перед сном практикувати відчуття «я в безпеці». Тобто ти вголос, щоб мозок тебе чув, у нас мозок тут управляє всім, я кажу: я в безпеці, я в безпеці. І я дивлюся в вікно, виглядаю, ну, що там немає повітряної тривоги, що там нічого не літає. У нас же є такі періоди в житті, слава Богу, да, що у нас да, навколо все спокійно. В кімнаті все оглянула, я в безпеці. Тобто я своєму мозку показую, що я в безпеці, тіло е, від, реагує, тобто біохімія крові, гормональна система, вона підлаштовується під те, що я їй транслюю, що я їй показую. Е, і це допомагає дуже класно заспокоюватись. Правда, чесно, перевірила, раджу використовувати вранці після пробудження і ввечері перед сном. Ось. Це таке те, що зараз базово потрібно повертати собі відчуття цієї безпеки. Повітряна тривога виключилася, все, повертаємо себе в стан нормальної життєдіяльності і безпеки. Нам це почуття прям дуже-дуже зараз важливо, хоча б в якісь проміжки часу відчувати себе в безпеці. Ось, новини і взагалі інформаційний простір. Ще одна навичка сучасної здорової людини – це фільтрувати все те, що у нас є в телефоні. Я відписалася від всіх блогерів, які мене хоч якось тригерять, хоч якось, хоч чимось там. Просто без... Мене совість за це не мучає. Новини, звичайно, тільки, тільки те, що може допомогти вам врятувати ваше життя і те, що стосується вашої безпеки. Зайві новини, ну, я точно не читаю, я не в курсі там якихось політичних змін, ну, я прямо себе бережу, свою психіку від цього всього. Може, я трохи крейзі в цьому плані, але і своїм клієнтам також раджу прямо.
Ти так турбуєшся про себе, це в кожного свій свій.
Да. Це, ну, важливо, тому що, ну, маємо дивитися правді у вічі, не завжди нам там розповідають правду. Це все піар-технології, там дуже мало якоїсь такої дійсно якісної інформації, корисної для нас. Ось, тому фільтруємо свій інформаційний простір і слухаємо те, чому дійсно можна довіряти. Ось, і обираємо собі, ну, контролюємо час, який ми проводимо в наших гаджетах і в новинах. Це другий момент. Знімати ізольованість, тому що кожен день нас щось тригерить, на, ми потрапляємо в якісь ситуації, у нас, ми тривожимося, якась повітряна тривога, наше тіло одразу реагує, в мене тіло реагує ще до тривоги, до того, як там вона включиться, вже тіло все знає наперед. Тому знімаємо ізольованість, з кимось поговорити, вчимося один одного підтримувати і проявляти емпатію, а не заперечувати наші почуття і що з нами відбувається. Ось, проживати ті стани, які в нас є. От тут хочу зупинитися. Ми звикли терпіти.
І ми такі терпимо, ми прям, у нас така звичка, у нас є напруження в тілі, ми його не помічаємо, але це не означає, що його нема. І тут важливо прям навчитися не терпіти, а навчитися помічати, давати собі оцю увагу. Нам всім не вистачає уваги, да, ми всі хочемо уваги. І давати увагу, в першу чергу, самому собі. Що я зараз, що в мене всередині? Де моєму, скануємо тіло знизу вверх, зверху вниз, як хочемо, з цікавістю. Для цього треба зробити паузу, просто зупинитися і включити спостерігача, дослідника, стан спостерігача, віднайти, де в моєму тілі є напруга. І вже коли ми помітили цю напругу, вже з нею можна щось робити. Різні є практики, як з цією напругою робити, ну, проживати. Знову ж таки, найпростіше, да, для того, щоб просто, ну, просто в житті використовувати. Оце відчуття, оця напруга в тілі. Я із цим відчуттям в своєму тілі, я яка? Я безтурботна, я безсила, я, я яка? Я там, не знаю, ляк, ну, боюся, я, ну, це просто знайти, ми точно знаємо, це, ну, там, з часом можна напрактикувати, якщо не виходить, але ми знаємо, що це. І далі нам треба вміти це відчуття проживати. Я часто рекомендую таку практику, можна різними способами уявити, наприклад, що ти на сцені, і ти боїшся, і тобі всім своїм єством, всім своїм тілом, всією своєю мімікою треба одну хвилину показувати, як ти боїшся. Можеш прямо перед дзеркалом стати, можна без, як завгодно, але просто зробіть одну хвилину. Прям напружте все своє тіло і одну хвилину його потримайте так, наче ви боїтеся, або гніваєтеся, або сумуєте, ну і так далі. В залежності від того, що ми, що це відчуття в тілі нам підказує, що, що там за, за стан такий внутрішній у нас. Можна це проживати через танець. Включаємо будь-яку музику за настроєм і через танець, знову ж таки, тілом проживаємо оце відчуття. Дві-три хвилини достатньо для того, щоб зняти, вивести із тіла оцей заряд, який ми терпимо, який ми носимо в собі.
Вивільнити, так.
Чому це важливо робити? Тому що коли якась ситуація трапилася, у нас завжди виділяється на енергія на те, щоб відреагувати. Але ж не завжди ми можемо відреагувати, бо ми живемо в соціумі, і нам потрібно бути якимись там, ну, нормальними.
Нормальними.
Так. Е, але ж енергія виділилася, ми її не використали. І це не означає, що вона десь е, ну, розсосалась, да? Вона лишилася в тілі. І тоді ми її носимо в собі. Вона перетворюється в певну напругу, в певне відчуття якогось такого легкого дискомфорту. Це потім оцей дискомфорт, якщо його дуже довго носити, він не буде отим соматизуватися і перетворюватися в якісь, да, тканини почнуть змінюватися. Але поки що, да, ну, це перші, перші такі кроки до того, щоб з'явився у нас певний симптом в тілі. Ось.
І його треба, оцей згусток енергії, оцей, оцю, да, реакцію, його треба вивести із тіла. І от такі от прості практики, да, через, через проживання ми виводимо. Наш мозок не відрізняє реальність від вигадки, і ми можемо це використовувати на благо собі. Він думає, що ви там відреагували, він думає, що ви там зробили ту дію, яку хотіли зробити там в комунікації з людиною. Зрозуміло, що не завжди на сто відсотків це все допомагає, але така турбота про себе і зняття цієї напруги – це турбота про своє тіло і про своє здоров'я. Це не означає, що ми можемо не вирішувати той конфлікт, який у нас стався з людиною. Краще пізно, ніж ніколи. А, можна написати там і листа цій людині, зняти теж такий, ми слой за слоєм знімаємо. Вивели з тіла, прожили, поплакали, написали листа, виговорилися.
І поплакати, і покричати, так, все, що й. Так.
І потім уже, коли трішки напруги менше, злості менше, можна вже піти поговорити з людиною, спробувати там прокомунікувати, визначити свої почуття, свої потреби і конкретні дії, чого ви хочете. Тобто йдете до людини з конкретною пропозицією, що вам потрібно, і прямо просите або прямо пропонуєте. Ось.
А, шкода, що в нас так мало часу, маємо завершувати. Я хотіла ще поговорити про турботу про тіло. Знаю, що ти займаєшся йогою, стретчингом, танцями, бігаєш. Знаю, що ходиш в театри, на різні розвиваючі там гуртки і так далі. І це те, що, ну, це, може, так я говорю просто як приклад того, що варто зараз навіть важкі часи, і, здається, не до того, але варто знаходити час для того, щоб потурбуватись про тіло, про психіку, тому що ми ж впливаємо на тих, на тих, хто поруч з нами, хто нас оточує, і якщо зі мною не ок, то людям поруч буде теж не ок.
Угу.
І тому, турбуючись про себе, ми турбуємось про інших. Я би з радістю з тобою ще продовжила розмову, і, може, ми сплануємо поговорити про це більше, бо ми можемо давати практичні такі е, практики, щоб люди могли е, самі собі допомагати також до того, як, до того, як вже буде зовсім, можливо, важко.
Угу.
Е, Друзі, це була програма «Психологічні посиденьки». Е, Ми говорили про психосоматику з Наталією Караваєвою, психологом і фахівцем з психосоматики. Щосереди о шістнадцятій нуль нуль на Радіо М. Слухайте нас.
Сподобався ефір? Є запитання або